Ей йоу, з вами ем сі Стафік, ей кей Давід Стеблюк, ей кей Стеблюк. Коротше, ми сьогодні вам покажемо, як зробити свою футболку мега крутою. Декілька корисних лайфхаків. Ха! Ну що ж, для того, щоб по-справжньому хімічити, у нас є відбілювач, є дві ємкості для фарби, також у нас є резинки, барвники натуральні, лоток, чайник. А найголовніше, в нас є футболки, з якими ми будемо експериментувати. Так, в нас є зелений колір, в нас є, це навіть хакі, беремо більш яскравий, хай буде оцей, яскравіший. Також у нас є чорний. Два кольори вистачить? Вистачить. Одна футболка, так. Відкриваємо нашу бодню, ставимо її сюди. Це обов'язково. Так не робіть. Висипаємо сюди фарбу і заливаємо це все водою. Обов'язково має бути гаряча вода. Гаряча, не холодна. Заливати, скільки її заливати, нам скаже Андрій за кадром. Та я ж не тобі не стапарік наливаю. Для чого я вдягнув окуляри? Щоб не забридатись. Зараз ми вам покажемо ще один фрагмент магії, як на мені змінюється футболка. Та-дам! Був білий, став у сірій. Окей, ми заколотили вже фарбу зеленого кольору, нам тепер потрібна чорного кольору фарба, точніше барвник. Країв я бачу. Робимо ту саму процедуру. Вода гаряча, пальчиком закриваємо тут. А це називається робочі нюанси. Як каже китайська народна мудрість, де п'ється, там і лється. Сьогодні ми беремо ось таку футболку. Бірку ми відриваємо. Наступний крок у нас іде скручування. Як хочу. От так скручуємо. І зараз будемо зажимати резинками. Не знаю, щось, щось з цього вийде, але ми скрутили. Ложимо це все діло в лоток. Починаємо з зеленої, так як вона перша була заколочена. Чорний колір. Так. Наступний крок у нас який? Ми беремо цю футболку, вона досить тепленька, і ми її перевертаємо на цю сторону. Перевернули. І той самий процес повторюємо. І це все красиво переносимо в інше місце, в холодильник. Наступна у нас буде чорна футболка, яку ми теж красиво зараз будемо скручувати. І починаємо з центру. Спробуємо з неї зробити футболку тай дай. Ось така у нас футболка. Щоб вона у нас вийшла тай дай, у нас є відбілювач. Поливаємо просто по всій площині. Також спочатку цю сторону перевертаємо і наступну сторону теж заливаємо. Правильно, Андрій?
Правильно, Андрій каже, що я все роблю правильно. Полили сюди трошки. Так як я лью добротно, то перевертати вже не треба. Ми зараз будемо фарбувати останню третю футболку. У нас буде червоний колір і е, світло-синій. Такі, скажімо так, матриці. Staff Originals. Так. Це ложимо сюди. Мотузка ідеально підійде, щоб зв'язати нашу основу. Беремо спочатку червоний колір. Ллємо отакими е, рухами. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. І тепер даємо синього сюди. Окей, зараз ми беремо цю футболку, перевертаємо і робимо ту саму історію. Це получився прапор Чехос... Чехії. Синій, червоний і білий. <laughs> Я пропоную його розбавити ще зеленим. Щоб, ну, нічого не нагадувало такого неприємного. Ми все ж таки вирішили не зелену фарбу, а чорну додати, щоб воно нормально і гармонійно комбінувалося в цих кольорах. Наша футболка лежить в лоточку в цьому прекрасному пакеті. Ми відносимо її до двох попередніх, які ми розкрасили, і будемо чекати двадцять чотири години. Ми так довго чекали результат нашого експерименту, що я встиг навіть трошки це зарости. Зараз покажу вам першу футболку, яку ми поєднали з зеленим і чорним кольором. кольором. Виріжешся. От. Ось результат, в принципі, першої футболки, яку ми пофарбували. Як на мене, дуже круто, навіть дуже круто. Хотів сказати непогано, але вийшло круто. Стильно, і якщо у вас реально пляма, ви можете заховати її з таким кольором тай дай. От чим вам не тай дай? Кайф. Також у нас є е, наступна футболка, яку ми розфарбували червоним, синім і чорним кольором. Е, ось, ось результат нашої праці. До речі, тут е, вийшов класний е, узор, він якось так, малюнок вийшов реально дуже круто. Централізовано, закручено, особливо це видно дуже добре ззаду. На футболці. Мені дуже подобається, не схоже на прапор якоїсь некласної країни. От. Ну і на фінал <laughs> ми вам покажемо чорну футболку, яку ми залили білизною, і вона мала е, вибілитися. Готові побачити результат? Та-дам! Не знаю, можливо, ми щось не так зробили, можливо, ми неправильно лили білизну, ну, е, а можливо, насправді дуже хороша тканина, і її навіть не бере білизна. Е, отак. Тобто, якби ми не хотіли, реально вона отака. Також на мені ви можете побачити футболку власного виробництва в стилі тай дай. Вона виготовлюється зовсім не так, як в нашому експерименті. І, власне, подарунок для вас. Ми розіграємо таких три футболки з власного асортименту, які ви можете побачити на сайті е, нашого бренду. Не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайки, залишайте свій коментар, тому що він дозволяє просувати відео. Нам це важливо, запам'ятайте. Також залишайте коментар, щоб виграти футболки. Підтримуйте українське і до зустрічі. До зустрічі, па-па!